На жаль, ми спостерігаємо зростання випадків сифілісу. Чому ця давня хвороба знов стає актуальною і чим вона небезпечна? Кілька факторів сприяють поверненню сифілісу. Зниження рівня обізнаності про захворювання і його симптоми. Небезпечна сексуальна поведінка та відмова від використання презервативів. Самолікування, що призводить до запущених стадій хвороби. Сифіліс – це системне захворювання, яке без належного лікування вражає не лише статеві органи, а й шкіру і слизові оболонки, нервову систему, нейросифіліс, серцево-судинну систему, кістки та суглоби, може призвести до серйозних ускладнень та навіть смерті. Симптоми сифілісу можуть бути різними на різних стадіях. Первинний сифіліс – безболісна виразка, шанкр на статевих органах. Вторинний сифіліс – висипка по всьому тілу, лихоманка. Третинний сифіліс – ураження внутрішніх органів та нервової системи. Сифіліс ефективно лікується антибіотиками на ранніх стадіях. Тому при будь-яких підозрілих симптомах або після незахищеного статевого контакту негайно зверніться до лікаря-дерматолога для діагностики. Найкраща профілактика сифілісу – це безпечний секс та відповідальна сексуальна поведінка. Не ігноруйте небезпеку, перевіряйте своє здоров'я.